Всім привіт! Ви хотіли готовку? Ну, дивіться, сьогодні буде унікальне блюдо. Пройшлися, скупили, зараз я вам все покажу. Толян уже почав готувати. Толік, привіт. Купили курицю 45 датських крон. Ти оці штуки зриваєш?
Да.
45 датських крон куриця.
Не думай.
І сьогодні, на удивлення, була картошка по акції 1,5 крона штука. Примерно 9 гривень картошина, важили 250, 256 грам.
40.
Примерно. Ну, 250 грам картошина. Це на 13,5 крон купили цілий кульок картошки. Решили курицю її легенько сюди намаринувати її, запечем, да? Це буде курка табака. Цыпленок табака, як це не, да? Молоденька курка по такій ціні. Плюс ще картошечки, може зваримо, може жаримо. Хрен його знає, що ми з нею будемо робити, да? Що ми з нею будемо робити?
Хейтери скажуть.
А, хейтер. Толік хотів комусь привіт передати чи ні? Тим людям, які багато що достигли.
Да, за 4 роки.
Ну, <laughs> ну привіт.
Хольстебро.
Якусь таку гадость купив попробувати. Та сама фанта, сильно похожа, апельсин. Фейк Сконді. Хотів сказати ще спасибо всім за поздравлення, бо їх було дійсно багато, повний телефон, і я встав, мій телефон був красний просто, а ще коментарів ціла куча, ще я не відповідав на них на всі, ну обов'язково поотвечаю. Толік почав працювати, бачите, оп, свіжо виглядає, молодець. Я щось і не побрився, хотів, руки не дошли. Толік показує тільки один раз: часник, соєвий соус, лимон, а меда в нас немає. От, оце от що де промах.
Імбіря немає.
Немає меда. Ну ладно. Зараз все буде чотенько, потім все ви побачите результат. А ще можна перця туди гострого того сушеного вкинути.
Так і буде.
Так і буде.
Конечно.
Оце по-дорогому буде. Оп. Де яка красота гарна виходить. Точно цыпленок табака. Ще й батарейка сіла, прикинь. Ай-яй-яй, зараз будемо заряджати.
Сильно.
Сильно. Хотів вам задати маленький, но скромний вопросик. Угадайте, що я заказав у Лени собі на день рождения. Це недорога вещь. Толян знає, но не підказуй. От просто напишіть в коментарях, що б я мог би собі заказати. Просто це таке буде, ви його побачите обов'язково. Да, Толік?
Напевно.
Вон, я не знаю, я довго думав, що мені треба, я придумав. <laughs> Не знаю зачем, но так треба, значить. Пройшло скільки? Часик уже якийсь пройшов. Курочка замаринувалась, я картошки начистив, щоб ви не казали, що я нічого не делаю. Ти без мене б не справився, я бачу однозначно. Підказував Толіку, як правильно курицю підмаринувати. Та ну і картошку показав, як чистить, то він нічого не вміє. Як не успокоїться, диви. Все, готово.
Да.
Їй жопу одрізали. Ха-ха. Ой-ой-ой. Хе, загоріло аж. Спотіло. Толік. В общем, що я вам скажу. Будем передавати привіт, Толік.
Передаємо, передаємо.
Толік всім вам привіт передає. І не тільки.
Курочка вже готова. З неї ж сок тече, пахне на всю хату. Ну, огірочок, понятно, цибулька, зараз ще буде картошечка. Отака вечерка скромненька, легенька. І так, що у нас виходить? Толчоночка, пюрешка, да?
Ну, пюре.
Як я її люблю, я не знаю. Це моє почти любиме блюдо, я їв просто картошку цілими днями, от люблю і банани. Толік, тільки не поламай стіл своїми сильними руками. Диви, оп. Ладно, не мішаю, мандю. Картошечка вийшла вообще песня. Пепсі-кола. Ну, зараз курицю ми її розірвемо і все. Фух, от душі наїлися, Толіку спасибо. Може, конечно, не знаю, що я потом буду делать без Толіка, но це буде потом, а може даже скоро. Хотів вам вийти красоту якусь показати, ще декорації не горять, всі потухли щось. Нічого страшного, зараз щось придумаємо і обов'язково вам покажемо. Толіка зато вам покажу самого красивого, який йде. Немає настроєння такого праздничного, я не знаю, як у вас, ну. Всім добре утро. Дивіться, хто мене розбудив і чого.
Слышиш?
Толік уже чаклує з самого утра, 9 часов утра началось. Не дають поспати. Ти проголодався? Яйця. Картошечка. Там курочка десь. Картошка, да. Часничок. Ще бекон буде. Вообще по-багатому сьогодні живем. Опачки. Яйцо. І зверху бекон, да? Зараз запечем, будемо їсти. Я вже теж проголодався. Ні, ну Толік, ти чаклуєш з утра уже. Вчора був Хеллоуін, а ти сьогодні чаклуєш, ти бач?
З відьмами провів ночь, блін.
Да, це нам попадалось тугу бекон. А сьогодні у нас ще будуть сумки, я не знаю, якщо вам інтересно, я вам сниму обязательно, що там буде. Ну і Толіка, конечно, сниму, він главний. 100 грам. Подивіться на цю красоту. Бекончик аж позагинався. Зараз ми откушаємо і будемо чимось займатися, будемо свої заняття якось придумувати. Перекус легенький. Рошен. Время близиться до чого у нас? До обіда близиться. Цибулька началась. Я зараз буду чистити картошку, бо сказали, що я тільки командую і ні хрена не делаю. Ти представ? Блогеру таке заявлять, що блогери ні хрена не делають. А ти вічно мовчиш. Толік вообще сказав, що у нього мовчання — це його фішка, щоб ви тепер знали. Мовчазний Толік. Я почистив картошку, щоб не писали на мене гадості, а тут Аліна поддержує та кажуть, що я взагалі ніхера не делаю. Ти представ? Це ж мені як блогеру тоді обидно. Вот, начистив своїми руками. Будуть щас котлети будуть, що у нас буде? Будуть котлети, буде жарена картошка. І оці всі моменти.
А що там ще писало? Тільки що я щось читав погане. Ти представ? На этому народу, що я запустив відео і писало, що я буду без тебе делать. Так само буду готувати, кстати, це як варіантик. А чого ні, ти буду вам знімати. Якщо вам заходить готовка, ви не думайте, що я не вмію готувати. Ні, може, як Толяна не зроблю, прям там супер-пупер, ну, з голоду не помру. З таким животом же, як в мене, то этот, прийдеться все одно щось готувати. Не мішаю Толіку, не той, під руку не мандю, бо в нього ножик здоровий. А ще сказав, що ти ножик тупий, Толік. Щоб ми наточили. Ножик, хороший ножик. Понравилось людям, як ти картошку і як ти нарізочку делаєш. І то він сказав, що це він халтури, раніше б йому за таке по рукам би дали лінійкою, да? Чи якоюсь ложкою.
Угу.
Оп. Ні, ну Толік шарить в цій темі, ну я нічого не можу сказати, правда шаре. Молчить і ріже, дивіться. Професіонально.
Угу, майже.
Ні, ну хорошо. Зато Толік не їсть сиру картошку, а я їм. Ха. Давай сюди.
Бо я ж не дебіл, я не блогер.
<laughs> Ну, може і так. Мені вітамінів багато, мінералів. Поки Толік там крише легенько, я вам хочу розказати. От я нікому не задаю вопросы, там ніяким другим блогерам, я беру і делаю. Вчора три письма відправив по своєму ділу, бо должні були за 35 днів все роздивитися, і ніхто нічого не роздивився. Якось питався позвонити в п'ятницю, там сказали, що не працюють, дзвонить в понеділок или вівторок. Ну, попробуємо позвонити, звісно. Бо це не діло, я вже заморився сидіти, нічого не делать. Всі мене гонять на роботу, а я от, бачите. Це так просто на словах: іди на роботу, іди туди, іди сюди, я б так би зробив, я так. Візьміть, зробите, покажіть, я подивлюсь з удовольствием, гадості не буду писати. А то сразу. А, я думаю, що я хотів вам розказати. Там, що писали, типу, на 100 крон у нас погано вийшло. А якби там, кажуть, з дітьми хтось, якби були діти, ми показали б, що можна дітям приготувати. Логічно? Купити якогось молока, манної каші зробити. Да? Блинчики в оладі. З того вон часто молоко попадається і прочее. Нічого не бачу, просто нема малих дітей, кому готувати. Толік уже взрослый. Я теж якби. Я з половину картошки з'їм.
Може, її не жарить?
<laughs> Сиро.
Сиру.
Посолим і так. З вашого дозволення, хотіли передати привіт Насті. Настя, якщо ти дивишся, от Толяна тобі привіт і від мене сильно огромний. Я думаю, вона розбереться, який Насті адресовано, да, Толік?
Ну, не знаю.
Звісно, розбереться і напише тобі. А ну напишіть, вам буде інтересно, як я буду готувати, чи не інтересно? Я покажу те, що я вмію. Не, ну, ягненка на вертелі не получится, но якусь картошку вже там чи котлету якусь я можу зробити.
Вже навчився?
Я вже надивився з Толіком, я ж підглядаю одним глазом. Це я спеціально знімаю відео не для вас, а щоб потім дивитися, як це він робив професіонально. Я буду так само. Бо скоро Толіка, возможно, тут не буде. Ну, не знаю, як воно, дай Бог, посмотрим. Я б, звісно, такий, щоб він нікуди не їхав, бо я <laughs> на мівіну перейду. <laughs> Ні, це вже буде тоді мені печально. Погода там на вулиці, не знаю, видно чи не видно, ну, дощ. Дощ. Хтось щось пише, он коментарі.
Ой, да, Толік? Нас же тут народну дружину записали, да? Чи ні?
Тебе не нас.
Ну да, кажуть, там хтось з ножом десь ганявся, щоб я йшов всіх пугав. Звісно, мені ж що, в принципі, у мене документів дозволяє, щоб якраз ти все розбиратися, щоб мене взагалі видворили і все. Тоді всі мої письма підуть, хтось підітриться ними, мені таке не годиться. Да? Ну да, я ж в поліції ще на полставки работаю, чого нет? А то ви пишете, що я не работаю, конечно. Так що, якщо що, то пишіть тут. Да, Толік? Ви просто не поймете, про що я зараз, я потім вам якось розкажу, як я вже з цього виїду, з цього всього, надіюсь, скоро. Є що вам розказати. <laughs> Да?
Ну так страшно?
Та ні, ну як страшно. Що мені когось бояться? Я вже своє відбоявся, хватає. Про підписчиків, да? Які багато чого досягли.
Да-да. За 4 роки.
<laughs> Толян каже, ще одному перегаричу привіт передать, да?
Да-да.
Да.
У мене з штанами обично така біда спереді, поняв, а так.
Дивіться. <laughs> Тоже, Толік, така біда.
А так все.
Не можу всі спереді підібрати штани, всі малі мені, поняв? Дивіться, як професіонально все нарізано. Картошечка буде, естественно, на смальчику. Смальчик з вижарками, з цими всіми моментиками. Я не знаю, ми це з тобою прем чи ні? А ми поділимося, да, з кимось? Або продамо. <laughs>
І продадуть там.
Котлетки. Говяжьи котлети, хоча я їх не сильно люблю, но прийдеться. Ну і картошка, нічого особенного. Я вам потім покажу, як треба делать, бо Толік не вміє ще це все. Вінігрет, ну не наш. Ха, да? Всім буде вінігрет. Ха. Хочете, вас покажу? Ні? Чого? Скажете всім привіт. Толік. Щоб не казали опять же, що я нічого не роблю. Я щось роблю, несу, балакаю. Хтось должен балакати, хтось должен картошку жарити. Ну правильно, Толік? А хтось должен мовчати, от як Толік, бачите? І не пише гнівні коментарі. Просто подивився, якщо йому не нравиться, він виключає. Дорогий кетчуп, пожалуйста. Отака гарна картошечка. А чого картошка? Бо у нас більш немає там нічого у нас там немає толком. Но сьогодні вечором буде Too Good To Go, вже все заказано, котлетки. Всім смачного, спасибо. Дядя Толя, нам всім смачного.
Смачного.
О, отак от. І улыбнись трошки. <laughs> От за це тобі поставлять лайк, за це тебе люблять, що ти мовчиш, ти серйозний дядько. Звісно, він